Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
В Україні минула шоста ранку. Марафон підхоплюють канали ай сі ті ві та ес те бе. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Уночі російська армія вкотре атакувала територію України іранськими дронами «Камікадзе». Через це повітряну тривогу на кілька годин оголошували на півночі, у центрі та на заході України. Країна-терористка запустила шахеди з північного напрямку. Уперше за двадцять п'ять днів вороже залізяччя долітило до Київщини. Міська військова адміністрація повідомляє про щонайменше вісім збитих ворожих дронів, які були знищені на підльоті до столиці. На Полтавщині внаслідок атаки є руйнування цивільної інфраструктури, сталася пожежа. Попередньо, на щастя, постраждалих немає. Росіяни скинули на Білгород власну бомбу, яку, ймовірно, готувалися запустити по Харківщині. Кілька вибухів пролунало пізно ввечері напередодні в середмісті Білгорода. Як розірвалося, зафіксували камери спостереження. Подивіться. Бомба розірвалася від зіткнення із землею. На відео спершу чути сильний гул і зникає вуличне освітлення, а вже через десять секунд лунає вибух і земля підіймається фонтаном. Внаслідок цього утворилася вирва зо двадцять метрів у діаметрі, а одне авто вибуховою хвилею і геть закинуло на дах магазину. У будинках білгородців повилітали вікна, а у когось у квартирі навіть стіни покосилися.
Ну, тут просто нету пол улицы. Охренеть, там, короче, метра по три, наверное. Бордюры валяются, трэш.
Що це упала їхня ж російська бомба, підтвердили в Міноборони ер еф. Щоправда, там це назвали нештатний схід авіаційного боєприпаса. Унаслідок інциденту зазнали поранення дві жінки, одна з них черепно-мозкову травму. До слова, саме у момент падіння бомби у Росії на Харківщині була оголошена повітряна тривога. За даними моніторингових каналів, відзначається активність, відзначалася активність тактичної авіації на Білгородщині та була загроза застосування саме авіаційних бомб. Двох мирних людей вбили та одну покалічили росіяни напередодні у Запорізькій області. По обіді під час обстрілу села Мала Токмачка ворожа міна впала на приватне подвір'я, де саме була родина. п'ятдесятичотирирічний чоловік та шістдесятип'ятирічна жінка загинули на місці. Ще одна літня жінка дістала травми у Кам'янському. Вона отримала, отримувала гуманітарний хліб і несла його собі й сусідам, коли росіяни вдарили з артилерії.
Евакуаційна група доправила постраждалу до лікарні. Нині за її життя борються медики. Одна людина загинула, ще дві поранені внаслідок ворожого обстрілу прикордоння Чернігівщини. Як повідомили в Офісі Генерального прокурора, російська армія накрила ствольною артилерією села Гулаганівка, Галаганівка та Леонівку. Один із снарядів поцілив у житловий будинок. двадцятип'ятирічна дівчина дістала поранення, вона померла у лікарні. Також до медзакладу доправили і двох чоловіків, постраждалих від обстрілу. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено житлові будинки та сільськогосподарську техніку. Прокуратура Чернігівщини розпочала досудове розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. сімдесят дітей вдалося евакуювати з Донеччини впродовж тижня. Про це повідомила віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. За її даними, нині в прифронтовій зоні залишаються п'ятдесят шість неповнолітніх. Зокрема, одна дитина перебуває під постійними обстрілами в Авдіївці. Хоча скільки насправді у місті ще таких родин з дітьми, невідомо. Днями з міста вивезли двох неповнолітніх, і ось про одного з них, п'ятирічного Костика, правоохоронці не знали до останнього. Родина ніде не була зареєстрована. Про евакуацію в сюжеті Аліни Матвійчук.
Донеччина. Команда «Білий Янгол» рушає в Авдіївку, яка щодень і щоніч під ворожими обстрілами.
Результати прольотів від ворожої ер ес зе о прямо біля дороги. За наступною посадкою за цією вже позиції росіян.
План на цей виїзд – евакуювати дві сім'ї з дітьми. Спершу їдуть по шістнадцятирічного Олександра та його рідних.
Ця дитина у нас, можна так сказати, ховалась від нас з матір'ю. І буквально тиждень тому ми її знайшли.
Через життя фактично на лінії фронту підліток не мав можливості вчитися. Відтак закінчив лише дев'ять класів. На щастя, правоохоронцям таки вдається вмовити його маму та ще кількох рідних виїхати. Хоч це рішення для них і важке.
Все хорошо будет.
Что ты плачешь?
Ой, що?
Ехали бы отсюда побыстрее.
Родители старенькие, я за них переживаю. А ехать не хотят.
Что переживать? Надо тоже забирать их с собой.
Ну, так и хотим. Сейчас устроимся и их потом привезем.
Сашко ж тепер зможе продовжити навчання у безпечному місці. Його з родиною пересаджують до евакуаційних машин і ті рушають далі від вибухів. А янголи повертаються назад в Авдіївку по ще одну дитину.
В старій частині міста в приватному будинку мешкає сім'я, яка у нас не була ніде зареєстрована. Це сім'я чоловік, жінка і п'ятирічний Хлопчик, дитина.
За вікном поліцейського автобусу жодного вцілілого будинку, що ще навіть димиться. Нині Авдіївка – одна з найгарячіших точок на лінії фронту. Російські війська цинічно обстрілюють житлові квартали навіть касетними боєприпасами. Ось цей днями прилетів по школі.
Ось так поруч зі мною виглядають ворожі російські касети, які на парашутах спускаються і підриваються навколо себе. Саме такі боєприпаси заборонені усіми міжнародними конвенціями і заточені на те, щоб вбивати саме живу силу противника, а в нашому випадку з Авдіївкою вбивати мирних мешканців.
Де-не-де в Авдіївці можна побачити людей, розповідають правоохоронці. Та це скоріше лякає, ніж заспокоює, бо ж у будь-який момент може прилетіти.
Люди, однак це...
Що таке обстріли, добре знає ось цей малий. Костику п'ять, саме по нього та його маму і приїхали янголи.
А папа тут останется, будет кормить собаку. Что, ты будешь с нами ехать? С мамой.
Да, да,
Маму забираем, Аню, да?
да, а папа тут с ним.
А папа тут останется, будет кормить собаку, курей, да, утей.
Да, да, да. А как я же без папы буду спать? Я ж с папой буду спать.
Ты всегда с папой спишь?
Да.
Хоть?
Привет, Костян.
Нет.
Хочешь такую? Одеть? Хочешь?
Поки бахкає на фоні, Костик мужньо вдягає шоломи, бронежилети і разом із мамою їх забирають з-під обстрілів. Уже дорогою малий згадує, як бувало прилітало просто поруч.
Осколки летят. Потом увидел, о, осколок такой валяется.
А что надо делать, когда стреляют?
Прятаться надо.
Ты прятался?
Да.
А где ты прятался?
Шифонер.
Та тепер малий у більш безпечному місці. Евакуація пройшла успішно. Аліна Матвійчук, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
тридцять країн світу готові взяти шефство над постраждалими українськими містами. Це результати міжнародного саміту міст і регіонів, що відбувся напередодні у Києві. Загалом у ньому взяли участь понад сотня учасників майже із сорока країн. Це представники муніципалітетів Ради Європи та Євросоюзу. Мета – налагодити горизонтальні зв'язки між українськими та європейськими містами. На саміті між українськими регіонами та іноземними партнерами підписано одинадцять угод, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. А президент України у своєму черговому зверненні наголосив, це саміт є новим форматом співпраці України з партнерами.
Конгрес місцевих та регіональних влад України, який об'єднує центральну владу та місцевих керівників, тепер набуває міжнародного рівня. Щоб активніше залучати іноземних партнерів до відбудови в нашій державі, до розвитку економіки, інфраструктури в наших громадах. Я вдячний усім, хто взяв участь у саміті.
Аби врятуватись, вони втекли подалі від рідної домівки. У Лілії Красноруцької одинадцять дітей. Сім'я з Часового Яру, що на Донеччині. Найстарший син нині боронить країну, молодші діти з мамою. Жінка каже, після того, як росіяни знищили їхню домівку на Донбасі, змушені обживатися на новому місці.
Дрова рубаю, там печки теплю, так, дрова заношу. Таке. Ну, ще посуду мою і по дому прибираю.
сімнадцятирічний Ярослав має купу хатніх обов'язків. Хлопець любить спорт та мріє стати айтівцем. Нині активно готується до вступних іспитів, але попри все знаходить час, щоб допомогти мамі і молодшим братам та сестрам. Рік тому родина змушена була покинути рідний Часів Яр та шукати нового прихистку. Місто було під постійними обстрілами, і рятувати дітей у підвалі мамі Лілії вже було не сила.
Мы сидели в подвалах, м, долгое с- время сидели в подвалах, когда уже начали сильные обстрелы, обсла- обстреливать начали Славянск, Краматорск. четвёртого апреля мы решили выехать. У меня ребенок инвалид, и в подвалах для него это, у него отказали почки, это было не вариант.
На Львівщину Лілію з дітьми покликали знайомі. Три місяці родина жила у школі, допоки не почався навчальний рік. Тутешня влада запропонувала переселитися до сільської хати. Самотужки в ній наводили лад та проводили комунікації. Було важко, але жінка не нарікає, бо повертатись їй нікуди. Торік влітку в її будинок в Часовому Ярі поцілила російська ракета.
девятого июля был прилет в нашу пятиэтажку, где были у нас две квартиры. На первом этаже у нас были ква- две квартиры трехкомнатных общей квадратной площадью сто тридцать квадратов. Была э, ракета, сзади вылетело все, и дом лопнутый. Жить там невозможно. Детей своих я в руины, ну просто, поймите, не повезу.
Нині разом з Лілією живе восьмеро дітей та двоє онуків. Один із старших синів боронить країну на передовій. Ще одна донька та син вже мешкають окремо. Обжитись на новому місці допомагають небайдужі та благодійники.
Ми допомагали їм в гуманітарному плані, надавали продуктові набори, засоби гігієни. Також в них була потреба у збільшенні спальних місць, оскільки сім'я велика. Вони також залучили в допомогу людей, які біля них знаходяться, добрих сусідів. Тобто таким чином люди, самі не знаючи цього, стали для них добровільними волонтерами, допомагали їх, підтримували їх.
Найважче, каже Лілія, було із навчанням дітей, бо для занять онлайн не мали необхідного приладдя та техніки.
Настал момент, когда детям надо было идти в школу, у нас не было ни компьютеров, ни ноутбуков. Два компьютера нам дали благодійная организация «Освіта». Приобрели нам канцелярские товары для учеников всех. Вот теперь приобрели нам кровати, три кровати и письменный стол детям.
Навіть після переїзду дітки Лілії не захотіли полишати навчання у рідній школі. Тож хоч і онлайн, але всі уроки їм викладають вчителі з Часового Яру.
Коли була вдома, було легше займатися в школі. Зараз дис- дистанціонка.
Трудно, но мы поддерживаем свою школу, мы не хотим, чтобы ее закрыли, чтобы учителя за- остались без работы, нам это не надо.
Лілія разом з дітьми наразі бачить своє майбутнє тут, на заході країни. Проте мрію повернутися на звільнений та відбудований Донбас родина не полишає. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Наступний випуск о сьомій, а далі в ефірі марафону повтор вечірнього звернення президента України Володимира Зеленського.